О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де і дорослий, і мала дитина живе єдина, вільна Україна.
На ріднім полі шепчуть колоски, і я б теж хотів би знати їх думки. Я слухав, чув, і як кожна колосина шептала: мальовнича Україна.
Моє красне, для мене ти єдина, до тебе я завжди всім серцем лину. Куди б не простяглись мої дороги, мої думки біля твоїх порогів.
Де на лугах в зеленому серпанку шум верболозів чується щоранку, де у полях купаються в пшениці волошки, мак, ромашки білолиці.
Знайома стежка, де водила мати, старенькі вишні, груші біля хати, лелечий клекіт, пісня солов'їна, красне моє, прекрасне і єдине.
Сліди яничарів на грудях країни, на полі, у лузі, на плесах ріки, незоране поле скрізь вирви й руїни, потоптані груди землі навіки.
І як нам забути ті злякані очі, завили сирени, взірвалася ГЕС, як люди кричали від ранку й до ночі, могилою став нам сучасний прогрес.
Зів'яле життя десь упало в безодню, і сонце домашнє, наш хліб у вогні. Стежки німотою озвались безводдям, лиш пси завивають журливі пісні.
Крізь гради й кинджали летять журавлята. Чи вистачить сили здолати їм путь? Опалені горем біленькі крилята, незримі хорогви у небо несуть.
Хай спів солов'їний відродить нам душу, а чай з чорнобривців віллється теплом. Дідусь із онуком садитимуть грушу, щоби зацвіла навесні під вікном.
Я вірю, народ мій розправить крилята і з праху підніме Вкраїну свою, і Бузьки збудують гніздечко на хаті, і квіти цвістимуть, як в Божім раю.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Україна – наша земля.